Як в цих умовах діяти? Сільське господарство сьогодні сама потужна галузь, яка працює в умовах війни. Питання голоду постає на порядок денний щодня все більше і більше. Що сьогодні дає можливість вистояти і що треба зробити, щоб надалі не втратити те, що ми маємо? Очікується збільшення оподаткування суттєве і податку на додану вартість, збільшення тарифів на електроенергію і для цивільних, і для бізнесу, і підвищення акцизу на пальне.
І те, що сьогодні українське агро вкотре довели, що можуть вижити в надзвичайно складних умовах, це факт. Отож, на аграрний сектор одночасно насувається така, я би сказав, гроза зі всіма витікаючими обставинами, які з нею можуть бути.
Я думаю, що за 2 роки вже більшість аграріїв навчилися бути гнучкими. Тобто, чим вищі будуть податки, тим найбільше буде намагатися скоротити витрати свій бізнес.
Ми запрошуємо шановного Леоніда Петровича Козаченка, президента Української аграрної конфедерації. Він сьогодні буде нашим ментором, також ведучим даної панелі.
Вітаю, вітаю.
Також ми запрошуємо Сергія Лабазюка, народного депутата, члена аграрного комітету Верховної Ради України, Павло Фесюка, генерального директора "АгроВіста", Олександра Амірова, акціонера аграрних системних технологій, Руслана Мазуренка, операційного директора компанії "Harvest".
Так, шановні друзі, сьогодні важлива тема, яка хвилює кожного.
Будь ласка.
Чи покажемо, що ми козацького роду, чи ні? Обов'язково покажемо. Сільське господарство сьогодні сама потужна галузь, яка працює в умовах війни і робить все можливе для того, щоб зміцнити і вистояти нашу країну в цих тяжких умовах. І не тільки, щоб допомогти нам, а й всьому світу, тому що сьогодні питання голоду постає на порядок денний щодня все більше і більше. І саме ті, хто робить цю справу сьогодні на нашій панелі, звичайно, всіх забрати неможливо. І ми сьогодні взяли не найбільших, вчора були в нас тут найбільші холдинги, сьогодні це такі середні, скажімо, потужні підприємства, які поділяться своїми враженнями з того, що сьогодні дає можливість вистояти і що треба зробити, щоб надалі не втратити те, що ми маємо.
І, звичайно, перше питання, яке сьогодні актуальне найбільш, і мене журналісти сьогодні, вчора перепитували, і це питання пов'язане з фіскальною політикою нашою. Монетарна, вона зараз на другий план вийшла, вона була теж складною, але фіскальна і пов'язана з тим, що в найближчі дні очікується збільшення оподаткування суттєве і податку на додану вартість, і податок на прибуток, і військовий збір. І, окрім цього, це не фіскальна, але все ж таки пов'язана вона в іншій галузі політика, це збільшення тарифів на електроенергію і для цивільних, і для бізнесу, і підвищення акцизу на пальне. Звичайно, це непрості речі, і це питання більш потрібно обговорювати <clears throat> на таких майданчиках, де збирається бізнес, тому що треба зробити все можливе, щоб зберегти бізнес. І, звичайно, ми розуміємо, це робиться для того владою, щоб наповнити бюджет, якого сьогодні все-таки не вистачає для фінансування нашої оборони і, звичайно, для фінансування інших важливих соціальних проєктів, які забезпечують життя людей в нашій країні. Тому це перша тема, яку треба обговорити, як в цих умовах діяти. Звичайно, перше, що кожен скаже, що де можна знайти кошти, де вони є, і ми їх не беремо звідти, а переходимо в такий формат, про який я сказав. Тому що не зняти сьогодні проблеми і так званої другої форми, це коли за готівку скуповують сировину, продають, потім отримують фіктивні документи, реєструються як платник ПДВ, а фактично ніякої сплати не було. Далі питання і розмитнення продукції, там теж є проблеми. Далі питання зупинки бізнесу, тому що певні структури державні, які роблять це в порушення і блокують, тут є присутні компанії, які блокували кілька тижнів, не давали навіть зайти в офіс, зупинялись підприємство, внесли ці підприємства величезні втрати, а потім нічого не було доказано, що була якась підстава для цього, і навіть не вибачались і не покривали ці втрати, і зменшували за рахунок цього надходження в бюджети. І, власне, ці всі речі треба сьогодні ставити на порядок денний в першу чергу, тому що з різних джерел, якби ми ці проблеми, про які я сказав, вирішили, то додатково б держава отримала бюджет не менше 100 мільярдів гривень. Від того, що пропонується зробити, що нібито це буде десь в межах 150-160 мільярдів, ну, <clears throat> тоді б можна було б це робити, але не в такому обсязі, який зараз пропонується. Тому, щоб зберегти наш бізнес, щоб зберегти людей, які можуть поїхати, покинути Україну і робити це в інших країнах, де це набагато краще, щоб все-таки бути потужними, могутніми і щасливими, оце головне завдання. Тому перше, я хотів питання поставити в цьому форматі до члена комітету аграрного Верховної Ради України Сергія Лабазюка, і як він бачить вирішення цього проблемного питання. Будь ласка, пане Сергію.
Дякую, Леонід Петрович. Доброго дня, друзі. В першу чергу хочу подякувати організаторам сьогоднішнього заходу і сказати, що дійсно надзвичайно важливо для нас сьогодні мати майданчики, на яких можемо і поспілкуватися, зустрітися, обговорити сьогоднішні нагальні проблеми. Ну і, звичайно, найважливіше – знайти модель виходу з тої ситуації, яка склалася. А що ми сьогодні маємо? Якщо говорити, розпочинаючи з 24 лютого, ми розуміємо, що ту школу життя, яку пройшли сьогодні наші виробники від малого до великого, не навчають ні в одній бізнес-школі, ні на одних курсах MBA, ніде не проходили, ні в теорії, ні на практиці. І те, що сьогодні українське агро вкотре довели, що можуть вижити в надзвичайно складних умовах, це факт. Але, звичайно, це ні в якому разі не повинно створювати якісь умов або навіть задумів в тому, щоб чиновник, урядовець закладував якомога більше витягнути з бізнесу. Ні. І те, що сьогодні наша з вами сила виключно в єднанні, це факт, починаючи від фермера, одноосібника, продовжуючи водієм, який стоїть десь там на кордонах по 30 і більше днів в чергах, не доїжджаючи до своєї сім'ї вчасно. Ну і, звичайно, найскладніше сьогодні керівнику агропідприємства, і неважливо, який він за розміром, тому що, окрім виробничих завдань, стоїть питання і вже в законодавчому полі бути максимально підкованим. Ну і ми розуміємо, що сьогодення змушує щоденно стояти не на двох, а на трьох ногах, робити надзвичайно складні вирішувати кейси. Якщо вернутися, Леонід Петрович, до вашого запитання безпосередньо, так, дійсно, сьогодні ми маємо, знаєте, отакий шпагат, я би це назвав. З однієї сторони, в нас глобальна проблема, війна, і ми не можемо сьогодні недооцінювати ситуацію, яка є з ворогом. І однозначно, що Для того, щоб перемогти ворога, нам потрібно не тільки людський ресурс, а нам потрібні кошти, фінансові ресурси, і бюджет у нас дефіцитний весь період війни. Партнери, як ми розуміємо, вони не є стабільними в частині фінансової підтримки, ми це бачимо. Політичні фактори дуже часто впливають на те, чи ми отримуємо фінансову підтримку взагалі, а якщо отримуємо, то питання, чи вчасно. Відповідно, стає завдання, а що робити, яким чином покривати ті дефіцити, ті статті видатків, які не покриваються за рахунок наших партнерських програм, донорських. Ну і знову ж таки, третій рік ми бачимо, що велика кількість підтримки зовнішніх партнерів, вона зменшується або переходить в формат дуже часто не допомога, а кредит. Отож, в бюджеті грошей потрібно більше. Ну і сьогодні, як ми вже бачимо з вами і чуємо, те, на чому заакцентував увагу Леонід Петрович, є один з варіантів, про який почав говорити уряд, це збільшення податків, і він накладується одночасно не тільки на підняття сьогодні військового збору можливого, і в якомусь обсязі, зараз про це більш детальніше скажу, збільшення ПДВ, також про що йде мова, і ця цифра може сягати сьогодні від 2 до 4%, може піднятися, а розрахунково урядовці бачать, що це дасть 100-150 мільярдів додаткових грошей в бюджет. Ну і, звичайно, це накладується ще на інші фактори: підняття вартості енергоресурсів, і від цього, швидше за все, в нас немає варіанту, як відійти. Підняття акцизу на паливо-мастильні, якраз ближче до жнив воно виглядає так, що це питання вступить повноцінно в дію вже і ми відчуємо. Отож, на аграрний сектор одночасно насувається така, я би сказав, гроза зі всіма витікаючими обставинами, які з нею можуть бути. Я постарався зробити невеличкий розрахунок на базі Хмельницької області, і він має такі цікаві цифри, я їх заакцентую зараз увагу на них. Якщо говорити про військовий збір безпосередньо, якщо він буде таки піднятий і йде мова до 5% з 1,5, що ми маємо? Беремо сьогодні середня заробітна плата в Хмельницькій області 15 200 гривень. Отож, 225 гривень сплачується військового збору. Який буде вихід в виробника, в аграрія, меншого, більшого, без виключення? Або зменшити виплату заробітної плати на руки на цю суму, і ми розуміємо, що це нереально в сьогоднішніх обставинах, тому що, як мінімум, ти негідник, як максимум ти втрачаєш людей. Виходить тоді інший фактор, який прийдеться робити – збільшувати фактичну заробітну плату на руки, щоб людина не отримувала менше, ніж до моменту військового збору. І це в грошах треба говорити, що потрібно додати 840 гривень на одну людину. Візьмемо так, щоб легше рахувати і краще відчути, 100 працівників плюс 840 гривень, маємо майже мільйон гривень додаткових видатків тільки по одному додатковому податку. Я розумію, що сьогодні, коли говорити про такі цифри, це майже непідйомна історія для більшості аграріїв.
І якщо ще туди накладеться і ПДВ, і ряд інших факторів, це складно. Але з іншої сторони, знову ж таки, повертаємося до теми війна, дефіцит бюджету і потрібно покривати. Тому ми, як аграрний комітет, парламентарі, ми між собою вже спілкуємося на цю тему і будемо десь наполягати, рекомендувати і обґрунтовувати в цифрах, що має бути все ж таки акцент зроблений на не збільшення податків, а на стимулювання все ж таки розвитку агрогалузі через переробку, а автоматично це і дасть змогу більше отримати грошей в державний бюджет. На жаль, це шлях не короткий, і тим більше в сьогоднішніх реаліях, але це все рівно правильний шлях. І якщо ми сьогодні будемо виключно рухатися в сторону, десь затягувати ту петлю на шию, то ми в результаті отримуємо і менше грошей в бюджет, як би ми не збільшували кількість податків. Тому, можливо, це буде все ж таки рекомендація від нашого комітету збільшувати військовий збір не більше як на 1%, так, щоб в короткому періоді все ж таки державний бюджет отримав якісь додаткові кошти, але в більш довгому, але реалістичному періоді все ж таки ми вернулись до того, щоб бюджет отримав за рахунок розвитку агрогалузі. І буквально декілька тез, а я так розумію, вже пізніше будемо в дискусії більше обговорювати. Розумію, що вчора на панельній дискусії до Тараса Висоцького було питання, які варіанти підтримки, які варіанти розвитку, а відповідно це і відновлення одночасно до теми нашої сьогодні панелі. І ми розуміємо, що є два напрямки, і в аграрному комітеті ми саме таким чином і намагаємося рухатися. Це все ж таки споживання і розвиток. І от чим розділити, якщо говорити про державні програми підтримки, які існують у 2024 році, частина з них направлена на напрямок все ж таки більше споживання, а це і дотація на одну голову худоби, це і дотація на 1 гектар і так далі. Тобто ці програми більше споживчого формату. І, на жаль, сьогодні і кредити 5-7-9, які показали себе в попередньому періоді досить ефективною програмою, я би сказав, одною з найефективніших, вона також перейшла в формат з розвитку до споживчих, тому що більшість з вас в цьому році, хто і отримав ці кредити, вони були направлені на рефінанс або на перекредитування, але точно не на розвиток. І це сумно, тому що все ж таки, як би ми не хотіли більш легшими шляхами йти, нам потрібно дивитися реалістично. Те, що не було достатньо зроблено до війни, а саме розвиток переробної галузі, щоб ми були не сировинним придатком і десь в ті періоди, коли досить нормальна була маржинальність в агробізнесі, особливо в рослинництві, не дуже ми спішили йти в більш важкі, складні бізнеса переробку. І навіть сьогодні, цих 2 роки, коли багато було зроблено нових підприємств по переробці, ми все рівно бачимо, що ми залишаємося все ж таки сировинною країною, і 55% прямо сировини, 25% напівпереробної продукції.
в Україні йде таким чином, а нам потрібно рухатися більше в сторону переробки, щоб бути і більш конкурентними на зовнішніх ринках, тому що, повертаючи втрачені ринки по завершенню війни, нам потрібно буде конкурувати ще складніше, ніж до, і там постане питання як і якості, так і, відповідно, вартості, добавленої вартості і так далі. Тому от щодо першого блоку, однозначно сьогодні вважаю, що дуже обережно потрібно підходити зі сторони урядовців. Тому і от такий майданчик сьогодні – це один з форматів почути один одного і знайти ту оптимальну модель в сьогоднішніх реаліях. Дякую.
Дякую, пане Сергію. Хочу зараз надати слово першому. У нас тут є представники агрохолдингів середніх, я сказав. Ну, давайте почнемо з Павла Фесюка, це АгроВіста. От як ви бачите цю проблему і чи погоджуєтесь ви з тими пропозиціями, які сказав пан Сергій? Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Дякую, Леонід Петрович. Я думаю, що за 2 роки вже більшість аграріїв навчилися бути гнучкими. Якщо говорити про методи, які застосовувались, всі їх розуміють. Тобто спочатку скорочували споживання добрив, мабуть, це було перше те, що робили всі. Потім інвестували в власну логістику, зерновози там є вже там від малого фермера до великого холдинга в різних видах, як автозерновози, так і залізничні, різні хаби перевалочні. Тому інвестиції були, мабуть, не в переробку, а в те, що найнеобхідніше, в сектор виживання, в першу чергу в логістику, в пошук цих шляхів. Ми пам'ятаємо, як всі там майже були присутні або на Дунаї, або на західних кордонах, шукали шляхи. І якщо ми будемо говорити, де буде, ну, це закон фізики, де буде найбільша сила дії, там буде найбільша сила протидії. Тобто, чим вищі будуть податки, тим найбільше буде намагатися скоротити витрати свій бізнес. І якщо ми говоримо про 5% підвищення податку військового, то я скажу, що для аграріїв набагато важче втрата 5% персоналу. І найгостріше питання – це мобілізація. І ненормальна робота, непрогнозована, нестабільна, постійно змінюючіся правила бронювання. Тому що на сьогоднішній день вже не вистачає робочої сили, продуктивність праці знижується. Наприклад, ми в цьому сезоні зіштовхнулися з кваліфікацією ремонтних груп, капітальних ремонтів тракторів, капітальних ремонтів двигунів, високотехнологічних таких задач, де вже не вистачає в Україні фахівців, великі черги, це все невчасно, з порушенням технологій. Тому мені здається, що Якщо забезпечити вперше це кадрами, то далі сам бізнес буде регулювати і підвищенням заробітної плати для збереження. Я думаю, що в цьому році всі холдинги підвищили рівень заробітної плати, те, що я знаю, там на різний відсоток. Це також збільшило податки, які надходять в державу. Тому для нас, от, на мій погляд, перше – це прогнозована робота по збереженню персоналу або хоча б його формуванню основи. Підвищення далі забезпечать самі холдинги зростанням заробітних плат, це збільшить податки. Друге, що важливо, це які ціни будуть в цьому році і який врожай. У нас ранні зернові в Україні займають, ну, незначну структуру. Ми більше розраховуємо на пізні зернові, з якими ще попереду багато ризиків. І мені здається, що найбільш зважене було б приймати це рішення через місяць, коли хоча б будуть певні стабільні прогнози на кукурудзу, стабільні прогнози на сою, на соняшник, сформовані ціни. Сьогоднішня маркетингова ситуація, вона цьому сприяє, і, в принципі, тоді можна було б зробити ці кроки більш впевненими. Тому, можливо, я запропонував би якісь step-by-step кроки. Те, що стосується пального. Те, що стосується пального, зрозуміло, що всі намагаються зараз змінювати і енергоефективність, змінювати витрати свої, підвищувати енергоефективність техніки. Але подивимося на статистику. Кількість проданих тракторів з енергозберігаючими двигунами, комбайнів з енергозберігаючими двигунами в Україні впала до мінімуму. Це не просто такі дзвіночки, це показник те, що країна перестає бути лідером в технологіях. Якщо ще до 2021 року Україна була майже в топі в розвитку всіх технологій, strip-till, no-till, точне землеробство, на сьогоднішній день рівень інвестицій дійсно скорочується. То я дійсно підтримую, що ми повинні в галузі, яка є з великою зайнятістю населення, яка є експортно орієнтованою, яка є для більшості регіонів бюджетоутворюючою, ми повинні перевернути цю сторінку і від режиму економії переходити до режиму інтенсифікації. І у навіть невеликих холдингів є можливість залучати зовнішні інвестиції за рахунок експортного фінансування, за рахунок іноземних банків. Але для цього всього потрібно нам певні гарантії підтримки, тому що, ну, наприклад, якщо USAID працює досить активно в Україні, то інші фінансові інструменти І фінансові інституції, вони збавили свій хід. Тут потрібна допомога держави, потрібні певний протекціонізм з точки зору надання гарантій на придбання цієї техніки, на залучення, на її оновлення. І це все дасть значний потенціал, збільшить продуктивність праці, зменшить витрати пального, відповідно, бізнес буде більш стійким до збільшення акцизного збору, зменшить потребу людей на 1 гектар і підвищить рівень ефективності бізнесу. Тому яким чином, ну, якщо не можна це зробити за рахунок 5, 7, 9 і цей ресурс обмежений або вичерпаний, то потрібно тоді якимось чином розвертатися до інших фінансових інституцій, які були присутні до військовий період в Україні. Дякую. Але питання, наскільки затяжною буде війна? На жаль, на сьогоднішній день ми не бачимо демобілізації, тобто ніхто не повертається з армії для того, щоб поповнити роботу в селі, ну, або на землі. В армію люди йдуть, а з армії не повертаються.